Всечесний отче, дорогі школярі, шановні вчителі, батьки. Прийміть найщиріші вітання з початком свята першого вересня, Дня знань, яким ми розпочинаємо новий дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Це особливе свято, яке відкриває свої двері перед нашими школярами. На жаль, це свято в важких умовах, в умовах воєнного стану. Я б хотів вшанувати хвилиною мовчання всіх тих героїв, які віддали найбільшу цінність – своє життя за свободу нашої держави. Сьогоднішнє свято без урочистої лінійки проходить дистанційно початок нового дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року. Але воно не втрачає свій символізм, адже знову двері відкриваються перед нашими школярами. Знову особливим воно є і для першокласників, і одинадцятикласників. Дорогі діти, бажаю кожному із вас впевнено йти до вашої мети, бути наполегливим, творчим. Я знаю, що всі ви патріоти нашої держави, любите і шануєте нашу землю. Під час літніх канікул ви набралися багато сил і тепер будете гризти граніт науки. Шановні вчителі, вітаю вас із святом. Бажаю вам високого професіоналізму, знань, вмінь, сумлінної праці.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
Велика вдячність батькам, адже без вашої підтримки вчителям не вдалося б досягнути успіху. Особливо велика подяка тим батькам, які зараз боронять нашу державність. Дай Боже вам міцного здоров'я, перемоги, щоб усі ви повернулися до своїх сімей. Ще раз вітаю усіх з Днем Знань. Бажаю вам миру, любові, здоров'я, радості вашим сім'ям, ну і, звичайно, перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Мені Матуся вишивала сорочку перший класу школу. Жовто-блакитні нитки брала, це символ нашого народу.
А ми будемо старатись, бо все давно не малята, хай буде мирне небо, сичить вам носенята.
Ми діти України, українці, юне покоління молоде, ми витривалі, нація, жовте, чорне блиск, нам треба небо мирне голубе. Ми хочемо з учнями стати, на уроки до школи ходити щодня, хай савена перестане звучати і мирне не стане життя.
Нам треба навчитись читати, щоб нами пишалась Україна мати. Ми всьому світові доведемо, що рідну землю не підведемо.
Знаю, нелегкий в країні час, і ми усі прийшли у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни, ми не дозволимо каратися країні.
Ми не дозволимо журитись Україні, бо ношенятами зовемося вже нині. Ми разом сила, усе здолаємо. Шановні вчителі, ми все повивчаємо.